Виконуємо номер п'ятдесят чотири із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку дев'ять у підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший, О – центр кола, С Д дотична до кола, точка М – точка дотику. Знайдіть. Завдання перше. Кут О Б А, якщо кут А Б С шістдесят два градуси. І друге. Знайдіть кут Д Б А, якщо кут О Б А тридцять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас коло, центр О, С Д дотична, Б точка дотику, кут А Б С, А Б С шістдесят два градуси. Потрібно знайти градусну міру кута О Б А. О Б А. За властивістю дотичної, проведеної до кола, вона перпендикулярна до радіуса, що проведений в точку дотику. О Б у нас радіус, проведений в точку дотику. Тому кут О Б С у нас дев'яносто градусів. І щоб знайти градусну міру кута О Б А, нам достатньо від дев'яноста відняти шістдесят два. Запишемо це. За властивістю дотичної С Д перпендикулярно до О Б. Тоді кут О Б С дорівнює дев'яносто градусів. І тепер градусна міра кута О Б А дорівнює кут О Б С градусна міра відняти А Б С. І це буде дев'яносто відняти шістдесят два, отримаємо двадцять вісім градусів. Записуємо відповідь двадцять вісім градусів. І переходимо до другої задачі. Тепер у нас відомо кут О Б А, його градусна міра тридцять градусів, а потрібно знайти градусну міру кута Д Б А. Д Б А.
Градусна міра кута Д Б А дорівнює сумі градусних мір кутів Д Б О і О Б А. Оскільки С Д у нас дотична, знову ж за властивістю дотичної, вона перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Тому кут Д Б О буде дев'яносто градусів. За властивістю дотичної С Д перпендикулярно до О Б. Тоді кут О Б Д дорівнює дев'яносто градусів. І градусна міра кута Д Б А дорівнює градусна міра кута О Б Д додати О Б А. І це дорівнює дев'яносто додати тридцять, маємо сто двадцять градусів. Записуємо відповідь. сто двадцять градусів. Номер п'ятдесят чотири із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.